Before the night is over, I'ma dance along with you. When the lights come on, move closer, we might have to break the rules. There's so much I could show ya, but with just one look at you, I probably got to know ya when we wake up in the afternoon.
Шановні колеги, друзі, а також наші пацієнти, сьогодні ми провели ще один інтенсивний воркшоп у Києві, де разом з моїми колегами, лікарями розібрали теоретичні, а також практичні нюанси застосування препаратів Гана на основі полімолочної кислоти. Дуже цікава і насичена практична частина, тому що наші менеджери підібрали дуже різнопланових моделей. Ми мали змогу подивитись на класичний full face, попрацювати з м'якими тканинами живота, а також волюмізувати гарні сідниці. Запрошую вас до навчання в нашому MezoClub.
Я проходжу вже вдруге, відвідую курс по Гана, дуже задоволена результатом. Я працюю з препаратом Гана. Від курсу завжди отримую задоволення. А сьогодні я ще отримала додаткове задоволення, тому що цю процедуру я зробила на собі, і я знаю, чого чекати, який результат чекаю. Дуже натуральний результат після процедури Гана, немає набряків, немає, все дуже-дуже натурально. Немає такої відчуття, що пацієнт був нібито наколотий. Ні, це все дуже природньо і навіть ніби нічого й не робили, але пацієнт став набагато кращий, набагато молодший.
Як відзначають мої пацієнти, в мене дуже великий арсенал послуг, які я можу надавати, як від апаратних, так і ін'єкційних. Але сьогодні мені пощастило побувати на навчанні з препаратом Гана, і я очікую на чудові результати і запрошую вас на процедури. Оболонська набережна сім, корпус три, офіс три.
Ooh, there's no place I'd rather be. In the morning, I'll be next to you. Ooh, when the sunlight's coming in through the curtains into your bed.